Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Пишуть, що у Донецьку вразили центр підготовки операторів БПЛА, тих самих операторів, які нібито у тому числі разом з росіянами коригували удар по Запоріжжю, зокрема по 128-й бригаді. За даними телеграм-каналів, у центрі загинуло понад 42 оператори БПЛА, які вже були готові виходити на бойові завдання. Ну дуже потужний та успішний удар. Пропаганда країни-агресора стверджує, що постраждали нібито 5 мирних жителів. При цьому прокремлівське агентство РІА Новості визнало, що в центрі були прильоти. Говорилося, зокрема, про Київський, Куйбишевський, Будьонівський райони. У проросійських місцевих телеграм-каналах пишуть, що пошкоджено декілька будівель. Бен Ходжес, колишній командувач армії США в Європі, один із найвідоміших в Україні відставних генералів Сполучених Штатів. Від початку 2022 року він публічно підтримує збройні України і критикує владу США за недостатню допомогу ЗСУ. Раніше від нього лунали оптимістичні прогнози щодо звільнення Криму, які не справдилися, але Ходжес має пояснення, чому так сталося. Ми поговорили не лише про це, що є ключовою помилкою Байдена щодо України і чому він продовжує наполягати на цій помилці, що має стати переломним моментом, який гарантує перемогу Україні, чому США вважають, що Росія не зважиться на ядерний удар. На його думку, ключ до перемоги нашої країни у тому, щоб зробити Крим непридатним для розміщення російських сил. Наразі вже місяць триває атака на Крим. Ходжес пояснює, що її елементи не були збігом обставин, був втілений витончений план: спершу вивести з ладу радари, потім удар по логістиці, далі знищений штаб Чорноморського флоту. Бен Ходжес визнає, що його оптимістичні прогнози про звільнення Криму вже до кінця цього року не справдилися, але він зауважив, що завжди давав застереження: це буде, якщо ми, тобто західні партнери, надамо ЗСУ все необхідне. Ми цього не зробили, констатує відставний генерал. Разом з тим він позитивно оцінює діяльність американського президента у створенні коаліції формату «Рамштайн». Крім того, він зазначає, що США дійсно надають значну військову допомогу. Та водночас, на думку Бена Ходжеса, Байден не зробив найважливішого, він не визначив мету, чого ми хочемо досягти. Президент мав сказати: ми хочемо, щоб Україна перемогла, ми хочемо, щоб Україна відкинула Росію до кордонів 1991 року, вважає Ходжес. На його думку, американський президент і його найближче коло бояться так заявляти. Все могло би закінчитися значно швидше, якби США і Німеччина прямо сказали: ми хочемо, щоб Україна перемогла у війні. Ось те, що вам потрібно для перемоги, беріть. І я підкреслю, Крим – це єдине, що має значення. Якщо Україна звільнить Крим, то все закінчиться, пояснює відставний генерал. Також Ходжес пояснює, що для звільнення Криму потрібні сили, які можуть ізолювати півострів, перерізати сухопутний коридор та Керченське міст, а потім зробити Крим непридатним для розміщення російських військ.
Треба, щоб українці могли щодня бити по Севастополя, по Саках, кожен день знищуючи штаби, логістику, артилерію. Щоб зробити це, Україні потрібні далекобійні засоби високоточного вогню, впевнений колишній командувач армії США в Європі. Він додає, що якщо Україна отримає ці спроможності у достатній кількості, то росіяни більше не зможуть залишатися в Криму. Також Ходжес не думає, що у відповідь Путін використає ядерну зброю. Крім того, він вважає, що Сполучені Штати повинні підтримувати ідею вступу України до НАТО. Це покращить безпеку і стабільність в Європі. А Росія побачить, що через власні дії вона отримала країни НАТО уздовж свого кордону від Фінляндії до Туреччини, вважає відставний генерал. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.